Коротше, колеги, придумали ми зробити передислокацію сівалки, бо нас її трошки намовчує дощом. Хочемо її або сюди ближче, або в інше місце і накрити плівочкою, бо в ангар не заходить, широка, 4,40 її з колесами, трошки не вписується. То, в общем, отака от маніпуляція. Трактор Масейчик ідеально підходить, все по красоті. Ми попиляємо лишнє. О. Все, красота. Заважає нам для центрального винта оця тяга. Зараз ми її виставляємо, опускаємо вниз. Крім цього, у нас тут сівалка трошки не зачіпляється. Верніш, мішає оця пластина. Треба її буде трохи прорізати отам болгаркою. І буде пісня. Підняли ми масейчиком сівалочку. Легко він її піднімає. Шикарно. І висоти нормально хватає. Тільки один момент, що нема зацеплення тут на крючках. В яблучко не заходить, заважає там пластиночка. Ми її одріжемо і буде пісня. А так він шикарно, ніде не торкається, не треться. І транспортувати удобно. В общем, ця сівалка для цього трактора підходить. Можна і цим піднімати. Ага. Тут секрет. О, бач, піднімає медленно. Поняв? І так само опускає. Клас. Блокувати оці кнопки треба 1, 2, 3. І воно тоді, ну, починає працювати. Мені подобається, медленно він цим опускає. Класно. Все, переставили ми сівалочку на другу точку. Да, на місце. В общем, треба трошки розібратися в цьому всьому. Тут є бистре опускання, медленне. А, піднять? Бистре, медленне, тут теж регулювачки. Ну, в принципі, наче нічого складного, але треба трошки почитати, як правильно користуватися цими всіма кнопочками, тому що є певні моменти, про які треба ще трошечки уяснити. Тільки з МТЗ так буває, що постоявши певний час під дощем, у нього натікає вода у вихлопну, з вихлопної в колектор, з колектора в поршньову, і відповідно через кольця попадає в масляний картер. І що ми маємо? А ми маємо таку от калюжу. Открутив я тільки що тут гаєчку.
І ви бачите, воно все скапує і скапує. І я думаю, що тут грам 200 як мінімум, а може і більше буде. Тому що при морозах двигун навіть не зміг прокручуватися. По суті, поршньова примерзла прямо до гільзи. От таке буває. Коли вихлопна стоїть трошечки отак нахилена, дощ, якщо він проливний і довготривалий, дуже хорошо попадає туди. Треба або її якось викручувати дужче саму трубу, ну, яка була в магазині, таку й купили. Або ж робити якусь кришку чи закривати її зверху, щоб не було такої трагедії, як у нас сталося. Ось такий от руль будемо ставити на нього. Трошки наш трактор подорожчає. Той уберем, хоча і він хороший. Так що є чим займатися. МТЗ завжди дає роботу. Єдиний трактор, який може стояти і поламатися. Заведеш, щось потече, щось лопне, щось пересохне. Ну, зато всі ми починали з МТЗ, і вони й досі в обіході, і досі в господарствах працюють і будуть іще працювати, бо вони доступні, а роботу роблять. Так що так, сточуємо водичку. Та добре тече. Десь з відро, мабуть, витече. О, таке ото. Це таке. Це у нас такі опади були, молодіж. <laughs> 100 міліметрів за 3 дня. Що буває, коли зберігати соняшник з вологістю 7%, навіть молотили ми і 5%, але у нас завівся жук і піднялася відповідно і вологість, і відповідно і температура. Значить, наразі температура в нас в цьому місці становить 17,4, а була 30 градусів. 30 градусів 2 дні тому назад. Збили ми температуру отаким от аератором. Аератор у нас працює як на надув повітря, так і на висмоктування повітря. Правило номер один. Спочатку витягуємо, потім вже як будуть сухі морозні дні, можна надувати повітря всередину. Але перед цим його треба охолодити. Це дуже важливо. Другий фактор. Значить, з приводу чистоти насіння. Ось молотив John Deere. Тут сміттєва домішка не більше 1%, а можливо навіть і того менше. А отут молотив інший комбайн, як бачите, дуже багато сміттєвої домішки. В районі 5-6% отут іде домішка. Це не бур'ян, це просто бубка із кошика. Вона суха, коли молотили і закладали, вологість була 5% і цього зерна була 5%. Приблизно по співвідношенню відсотків 40 у нас отакого зерна, чи навіть 50 із засміченням, і 50% отакого чистого. Значить, логіка наступна. Якщо ми беремо це чисте зерно і сипемо до оцього засміченого, і робимо таку маніпуляцію невеличку, у нас виходить базова засміченість. Базова засміченість 3%, не більше 3%. Все, що вище, з нас елеватор буде відраховувати. От, питається в задачі, чи варто перевіювати оцей соняшник Знімати оцей бур'янець, витрачати на електрику, витрачати на оплату праці і плюс втрачати вагу соняшника, якщо тут 5%, ми одвіємо їх усі. А відповідно 5% із тони – це 50 кілограмів. При сьогоднішній риночній ціні ми витратимо або знімемо із себе ще 1000 гривень. А тоді пишуть ще спеціалісти, що кислотність там буде якась страшна чи ще щось. Хлопці, не видумуйте. Це би якби ми його зберігали там 3-5 років, тоді б да, тоді була б кислотність. Якби там була волога 10-12%, він би вже давним-давно згорів. От. А так як тут жучок в одному місці я знайшов, там одна локація була, там якраз ми встромили туди продувочку, отам було грілося трошечки. Кругом общупав, ніде не грілося, крім в одному місці. Ми його акуратно продмем і ніяких проблем не буде. Воно буде собі зберігатися до січня, до лютого, до березня і навіть до травня, без жодних змін у якості. Так що, колеги, ніяких проблем, не треба панікувати. Це якби тут був бур'ян і було дуже критично, щоб там соняшник горів з усіх сторін, тоді да, тоді є сенс його перевівати і швидко. От, тому що будуть далі наслідки: це жуки, це зігрівання насіння, це кислотність і так далі, і так далі. А коли ми закладаємо із вологістю 5%, із сухою бубкою від соняшника, суха бубка – це не бур'ян, це просто палочки, отам оце все. Воно абсолютно ні на що глобально не впливає. Ну а там вже кожному своє, кожний хазяїн по-своєму. Якщо подобається віять, без проблем. Ну, в моєму випадку овескою. Віять соняшник цілу зиму – це зовсім не варіант. Тим паче проблеми з електрикою, то є, то немає. Ну, поки що є, слава Богу. В общем, для нас це не вихід з положення. Була б БЦС-ка, БЦС-кою то вже інше питання. А ОВС-кою це не варіант зовсім. Дуже довго. Так що так, колеги, в общем, поки що рятуємо ситуацію таким от апаратом. Всім рекомендую. Дуже гарна машинка, двигун 2,2 кВт. За двоє суток ми зняли температуру 12 градусів. Була 30, а стала 18. Як вам показники? От я вам скажу, в радіусі 2 метрів чи навіть 3 метрів оця машинка працює ідеально. Температуру вона точно понизила. Даже отут взагалі вона <laughs> дуже холодна. Тут у нас іде чистіший соняшник і аерується набагато краще. Бачите, яка температура. Що, з такою температурою хіба не зберігатиметься соняшник? Та зберігатиметься він до самого літа. Ще й холодний буде, як будемо його дружати. Так що, колеги, без паніки, треба читати літературу, що таке кислотність, який треба період для тої кислотності і так далі, і так далі. Існує дуже багато факторів. І вологість, і засміченість, і температурний режим, плюс шкідники є чи немає. Оце все фактори, які впливають на якість соняшника. Зберігати його навіть таким чином можна, нічого з ним не стається. Всім добра, все буде Україна. До зустрічі!